Всім привіт! Оскільки досі не знято ембарго на мою торговлю обличчям, тому я так швиденько. Хочу всім подякувати за допомогу із збором. І, якщо чесно, я поставив суму в 100 тисяч, ну, трохи наобум, тому що я хвилювався зібрати, ну, взагалі хоч скільки-то. І неймовірно радий, що вдалося цей збір закрити, там буквально за півтори тижні. Всю суму я перелічую Олексію. Тепер залишається віддати, власне, подарунок. В якості подарунку в нас буде ось така шикарна повнокомплектна Wii Mini Ferrari Edition. Я до неї ще там дисків підкину. Сподіваюся, гарна винагорода. Значить, ось у нас список людей, які зробили найбільший разовий донат, підписані донати. 8 людей, деяких ви знаєте, деяких я знаю. Ми скористаємось ось таким рандомайзером і попросимо обрати одного нам переможця. І на всяк випадок потім ще двох, оскільки, ну, часто буває, що подарунки не забирають, навіть не знаю чому. Якщо переможець чомусь відмовиться чи не вийде на зв'язок, то подарунок просто поїде наступному. Ну, я гадаю, що це чесно. А, і стосовно Стаса Ретро UA, він тоді на своєму стрімі перелічив нам величезну суму, за що йому неймовірна подяка. Ну, це гроші якби його підписників, він їх зібрав тоді на стрімі. Ну, я в будь-якому разі вважаю, що це буде чесно, якщо подарунок, якщо несподівано він зараз виграє, поїде до нього. Він вже сам тоді вирішить, що з ним робити. Отже, наш переможець. Так, обрати переможця. Stargzhevskiy Andrii. Будь ласка, Андрій, вийдіть на зв'язок зі мною в Телеграмі та скажіть, куди вам відправляти подарунок. На всяк випадок, як я і казав, ми зараз оберемо ще двох, бо всяке буває, що хтось може відмовитись. Наталія Пянтківська. Сподіваюся, правильно прочитав, переписав. Теж, будь ласка, якщо шановний Андрій не вийде на зв'язок, в будь-якому разі напишіть мені, щоб я хоча б знав, хто де. І останній варіант, якщо зовсім ніхто не вийде на зв'язок, Всеволод Архіпов. Ну, його я знаю особисто, <laughs> тому я думаю, він точно вийде на зв'язок. Друзі, ще раз дякую всім за допомогу, ви неймовірні. Підтримуйте збори, не зникайте, я теж спробую не зникати. Дякую всім і до побачення до наступного якогось розіграша.